Все в моїх руках. Маг. День дії, день вміння. Все в ваших руках. Створіть, що хочете, витворяйте, що хочете. Все ви знаєте, ви вмієте, чотири стихії в вашому розпорядженні. Стандартне, нестандартне, вообще, взагалі все, що ви будете робити в цьому, ви маг. Ви творите, ви творець. Ви що захочете, те й зробите. Енергія Творця і Бога, да? Скажімо так. Все в ваших руках. Абсолютно все. І що, наприклад, такі справи, які ви не могли довго вирішити, ви не знали, з якої сторони до нього підійти, от в понеділок підходьте і робіть. Беріть оте саме таке важке, саме важке, яке на що не хватало ніколи ні ресурсу, ні можливості, ні средств. От візьміть оце і з цим займайтеся. Так, давайте подивимося. Причину. Берете. Я вам зараз скажу. Бо такі карти, да, скажуть, о, це так результат, оце так дія. У когось буде якась довгоіграюча пісня, яка не вирішується. Її треба закрити, поставити на цьому крапку, а воно це тянеться, тянеться, ніяк не вирішується, спливає і спливає, воно то, знаєте, як ото незакритий гештальт. І він оце постійно сквозить. Або людина, та, яка постійно сквозить, приходить, забирає вас енергію, або якась ситуація, яка вам не дає спокою. Ваша дія, ви по карті смерть поставите на цьому крапку, емоційно закриєте. Досить, хватить, надоїло. Оце буде, і який буде результат? Ви відсторонення ваше, ваше відсторонення, ну, тобто, як би там не було, можливо, знаєте, скажете людині, взагалі все, що там викидається з нашого життя по смерті, да, тобто уходить, це, ну як, огорчає, як би там не було, навіть ту саму вещь якусь з гардероба викидаєш, і вона обов'язково через деякий час ти про неї спомниш і скажеш, от аби як не викинуло, то б мені пригодилось, знаєш, жалкуємо. Оце так само і про цю ситуацію. Ви цю ситуацію поставите їй крапку, але з часом ви майстер, ви по магу, ви все зробите правильно. Але результат ви будете, ну, якось переживати, емоційно, чи правильно сумніватися, можливо, якось, чи правильно, чи неправильно, може, нам було б м'якше, може, жорстче.